Українську армію підтримали столичні музиканти. На концерті у центрі Києва збирали гроші на потреби військових у зоні АТО. І хоча глядачів небагато, вони щиро відгукуються на заклик волонтерів. Тож каски з гривнями таки наповнили. З пісенної акції повернулася Олена Мітясова.
Поддержите наших ребят, которые находятся в зоне АТО. Не оставайтесь безразличными.
Тут не просять гроші задарма, в обмін на гривні благодійникам волонтери співають.
Біжи, біжи вслід за дощем, там, де звучить мій реквієм.
Для Дмитра така акція перша у житті. Навіть ноти, зізнається хлопець, звучать інакше, відвертіше, сміливіше. Адже усвідомлює, там за 800 кілометрів на поміч чекають бійці. І окрім голосу, допомогти їм поки що хлопцеві нічим. Хоча й думав, каже, вирушити на схід і довести свою мужність перед ворогом.
Буквально на днях посварився з дівчиною, вже гадав, що в Києві начебто нічого не тримає. Але вона мене вмовила, що в Києві теж роботи вистачає, що можна допомагати і звідси.
На Хрещатику не велелюдно, втім каски не порожніють. Хто гривню з перехожих кине, а хто і 100, і навіть півтисячі.
Проходять, в кого реагує серце, хто чує пісні, хто розуміє, що ми тут стоїмо не просто, щоб набрати грошей собі в кишені, там, знаєте, на щось, а це реально йде на схід, це реально йде на справу.
Що могли, теж положили, що можемо на свою пенсію невеличку.
Назбирати грошей потрібно чимало. Суму організаторам співочої акції навіть називати страшно. Керуються, розповідають, передусім списком, складеним бійцями з зони АТО. Потребують вони кровоспинних ліків, ременів для автоматів, налокітників, наколінників і речах першої необхідності – від мила до білизни.
Мінімум ми хочемо один рій якби спорядити, це по 400 гривень на 15 людей тільки налокотники, наколінники. А плюс медикаменти, плюс все, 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 все. Це величезна сума. Всі знають, що утримання солдат в всьому світі це, ну, 10 тисяч доларів на одного солдата, щоб це був солдат заряджений.
Та поки Україна похвалитися світовими стандартами не може, українських військових підтримують усією країною. До перемоги. Олена Мітясова, Олександр Данилов, телеканал «Інтер».